Усім вітання! Нещодавно я придбала колекційну красуню орхідею Дрім Даймонд, бабулетка, повна мутація. Давно її хотіла, і ось коли побачила в інстаграмі по доступній ціні, вирішила її замовити. Так як у нас уже на Україні подекуди нічна температура мінусова, то дівчатка-продавці вже досить гарно упаковують рослини. Розпаковую орхідеї і ловлю себе на думці. Тож можна було замовити влітку. Ні, треба чекати осінь, зиму, щоб були більш такі екстремальні умови. Інакше ніяк. Орхідея на дві гілки, розмір квітів до семи сантиметрів. Саме в мутації бабулетки ця орхідея не перевершена. Я в захваті від її оксамитових симетричних плям в крапочку біля центру. Дуже цікава губа і ці защипи, ніби намистинки на ажурних бантиках. Край пелюсток білий з легким зеленуватим підтоном. Малинова красуня. А от з корінням не так все гарно, як хотілося. Я рідко коли пересаджую орхідеї відразу. Завжди звертаю на коріння увагу, коли купую, а тут якось упустила цей момент і тому планую пересаджувати. Ну що, присутній торфяний стаканчик. Коріння, які зростають в торфі, на вигляд непогані, на дотик міцні, вони рожевого відтінку, можете бачити. Ну, є, звичайно, і підгнивші корінці. Ця орхідея взагалі любить вологу, і краще її не пересушувати, особливо в той період, коли вона збирається квітувати, нарощує бутони, тоді потрібно ретельно слідкувати за поливом. Я взагалі чекала гірший результат, але не все так погано. І все ж таки коріння присутнє. Поміняємо субстрат і все буде гаразд. Я вже ось зняла торфяний стаканчик, помию корінці.
І буду садити її в новий субстрат. Коріння помила, садити буду в орхіату з мікоризою. У мене всі фаленопсиси в розмірі два і п'ять зростають в такому субстраті. Додам кокосовий субстрат, дренаж, цераміс, добриво осмокот, мох спагмос. Перед тим, як посадити, замочила в розчин з препаратом аш бі сто один, просушила і на дно горщика поклала дренаж і зараз буду засипати орхіатою. Мені подобається саме в таку ґрунтосуміш садити орхідеї. Я бачу результат за короткий період часу. Орхідеї нарощують гарне коріння. Шийку орхідеї не слід заглиблювати. Однією рукою незручно, покладу телефон, все поправлю і вже покажу вам готовий результат. І ось так виглядає щойно пересаджена орхідея. Я не шкодую, що я її відразу пересадила. Мені так буде спокійніше. Тому, якщо ви бачите, що щось не гаразд, краще відразу оглянути коріння, а тим паче колекційна орхідея. Це ж не простий фаленопсис і, звичайно ж, відрізняється в ціні, тому краще перестрахуватися. Пересадку орхідея перенесла непогано, кілька квітів скинула, ну, але це цілком нормально. Я взагалі планувала зрізати цвітоноси, щоб рослина краще вкорінилася. Я поспостерігаю і прийму рішення. Ще також отримала мох в брикетах новозеландський, бо в мене закінчився. Він має високий показник вологості, бактерицидні властивості, захищає коріння від негативного впливу патогенних мікроорганізмів. Це натуральний продукт, який виробляється з специфічного виду моху сфагнуму гребінчатого. Добувають даний мох в західній частині південного острова Нової Зеландії. Далі висушують, після цього проходить очистку від сторонніх матеріалів. На наступному етапі сортують залежно від довжини, відтінку і кількості пелюсток, а потім фасують. І я його люблю застосовувати при догляді за орхідеями. Вкриваю поверхню ґрунтосуміші. І ось, бачите, вся моя малеча в розмірі два і п'ять нарощують цвітонос. Навіть мої шилеріани. Від них я ну, точно такого не очікувала. Думала, що прийдеться чекати кілька років. А вони активно розвиваються. Я рада, що ви сьогодні завітали на мій канал. Буду вдячна за вподобайки, підписку. Хай вам у всьому щастить і до нових зустрічей, любі українці! Бережіть себе!